Питання більше немає.
Є запитання, Юрій Іванович.
Прошу.
Е, ну, ми можемо говорити про якісь прорахунки в політиці і про те, що хтось правильно, неправильно поступив, але народ, якби, ну, не можна звинувачити, що він абсолютно може помилятися. Я говорю про рейтинги. Можливо, один із моментів є те, що тривалий час після того, коли Віктор Андрійович програв вибори президентські, оця якась внутрішня образа його не давала йому виходити на той рівень, на який розраховували йому люди. Тобто стати цим акумулятором і, і все-таки об'єднувати навколо себе прогресивних людей або, скажімо, ту частину електорату, яка не погоджувалася з партією регіонів. Тим не менше, він якби пішов в тінь, і ця ніша була пуста до тривалого часу, аж практично, можна сказати, до старту виборчої кампанії. Можливо, з цим пояснюються от низькі рейтинги, ну, наскільки політична сила саме його, як, як колишнього лідера нації. Мені цікаво від вас почути, оскільки ви справді людина досвідчена в політиці.
Ви абсолютно праві. Два роки фактично відсутності екс-президента Ющенка в засобах масової інформації, причому із фаховими оцінками, що відбулося в Україні дві тисячі дев'ятого року, куди йде Україна, відсутність реагування на страшну, страшний бруд і неправду, яка асоціювалася із Ющенко. Ну, саме головне, Ющенко, саме він головний винуватець того, що сьогодні президент Янукович. Я погоджуюся, що так, Ющенко, кандидат у президенти, говорив у другому турі, що він не бачить тієї людини, яка здатна Україну вивести із тих проблем і з тієї дороги, яка абсолютно є не українською, не демократичною, не європейською. Але давайте подивимося на інших кандидатів у депутати. Яценюк, який мав набагато більше підтримку у дев'ятому. Точно так же на питання, а кого ви, за кого ви рекомендуєте голосувати в другому турі, точно так же сказав, я не бачу там за кого голосувати. Немає різниці. Чи не так? Так.
Ну, крім, крім себе.
Гриценко. Гриценко, ну він вже ж в другому турі не попав. Гриценко, ще одна зірка політична України. Точно така позиція. Ну, я не буду там інших згадувати. Але чомусь все зводиться сьогодні у піарі до того, що саме Ющенко відповідальний за те, що партія регіонів, Янукович стала президентом і партія регіонів стала партією влади. А тепер другий аспект. Один із перших Одне із перших рішень Кабінету міністрів дві тисячі п'ятого року, які називали реформаторським урядом, там, ви ж бачили, європейським урядом, вони на конях скакали, на ковзанах каталися, все прекрасно було. А от щодо економіки, то найбільших збитків економіці і особливо малому підприємництву було нанесено в дві тисячі п'ятому році урядом Юлії Володимирівни Тимошенко. Я привожу цей класичний приклад про збільшення плати за спецводокористування для українських виробників пива, безалкогольних напоїв у більше ніж шістсот разів. Так хіба це не один із елементів приведення Януковича до влади? А тепер давайте другий аспект, який стосується безпосередньо Юрія Івановича Костенка. дві тисячі шостий рік Українська народна партія йде окремо на вибори, якраз займаючи принципову позицію по тому, що е, е, на виборах треба змагатися не любов'ю до Віктора Андрійовича Ющенка, президента, а любов'ю до України і українського. І ми йшли своєму, своєю оцією програмою економічного патріотизму дві тисячі шостого року, блок Костенка Плюща. Хто фактично провалив нас на виборах? Юлія Володимирівна Тимошенко, яка заявила за два з половиною тижні до голосування, що Костенко з Плющем ідуть для того, щоб у Верховній Раді зробити політичну зраду з партією регіонів і не допустити демократів до е, коаліційної більшості, до влади фактично. Що вийшло? У західних областях Юлія Володимирівна на кожній зустрічі говорила після оцієї, цього блуду і цієї брехні брутальної політичної: голосуйте краще за Мороза. Він хоч і лівий, але все-таки це надійна людина, це патріотична людина. Я гарантую, що ця людина буде працювати на інтереси демократії. Що вийшло в реальному житті? Чого ви про це не згадуєте, шановні колеги, журналісти? Хто вів Януковича до влади реально? Не блудливо, а реально до влади. Діяльність погана уряду, виконавчої влади, влади на місцях, я точно так же хочу сказати, влада на місцях, яка була представлена любителями Ющенка, а не любителями України і української національної ідеї, також багато до, до, е, сприяла корупції, невдоволенню населення і все інше. Тому кожен має нести свою частку відповідальності за все те, що відбулося із Україною, що стало сьогодні, вірніше, що стало вчора передумовою зміни влади на самій вищій президентській вершині. І е, оцими речами, які ми продовжуємо повторювати, чому не об'єднана опозиція? Ну так немає об'єднаної опозиції у світі. А нам нав'язують, що має бути об'єднана опозиція і всі мають е, голосувати за партію «Батьківщина». Так подивіться списки партії «Батьківщини». От я якби не був політиком, але тільки українець, я подивився тільки на список, де е, вісімдесят відсотків не закінчується на ко, я б ставив хрест на, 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 на цій політичній команді. А на нашій політичній команді на дев'яносто п'ять відсотків на ко закінчується.
Бо я українець. І я в першу чергу хочу мати українську владу. І от поки ми не навчимося, українці, голосувати за українців, поки ми не навчимося голосувати за ті ідеї, які потрібно не для того чи іншого вождя, а для суспільства, ми будемо мати погану владу. Ми будемо мати постійні проблеми на виборах, за яку, перепрошую, фізіономію голосувати, а не за яку політичну програму. А зараз, як ви знаєте, змагаються, ще раз кажу, не програмами, а обличчями.
Тобто ви маєте на увазі, що в списку Об'єднаної Батьківщини опозиції більше не українців?
Так, я і це маю на увазі. Почитайте уважно список. Подивіться, кого повиставляли по мажоритарці, до речі, об'єднаного опозиції. До речі, до речі, в вашій прекрасній Чернівецькій області. Це називається політичні підстави. Це я вам кажу, відповідаю. От сидить кандидат у депутати Казимирчук Олександр Михайлович.
Він не Анко.
Член, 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 а хіба не це не Україна?
Яценюк також не Марко.
Слободян
Слободян не Марко.
Так от, е, лікар з прекрасними технологіями альтернативні, альтернативними діючій медицині, яка всю свою діяльність звела до того, що потрібно фармацевтиці. Але хай він скаже вам, хто проти нього йде, під якими брендами, в тому числі, так би мовити, від об'єднаної опозиції. Є такий депутат Манчуленко, який обрався двічі по Чернівеччині. Хай він вам розкаже, хто е, у нього конкурент від об'єднаної опозиції. Ну і так далі, тому подібне. Я не хочу весь перелік кандидатів уточнювати. Тому подивіться більш уважно на реалії життя і на те, які політичні сили кого намагаються проводити у Верховну Раду України. Врешті-решт, закон про мови. Ну це ж відомий факт, що він пройшов, завдячуючи тушкам блоку Юлії Тимошенко. А вона заявляла в дві тисячі сьомому році, що вона за кожного несе персональну відповідальність, що він українець, що він буде виключно керуватися національними інтересами. Чи не так?
Юрій Іванович, таке питання, бо от ніколи, ну, ваша партія, ваш блок, і від вас я, можливо, пропустив, не чув. Е, от, судячи з ваших коментарів і аргументів, виходить, що якби Тимошенко заслужено сьогодні сидить от в тюрмі, оскільки вона підписала ці невигідні газові умови, які кабальні для України. Чи вважає ваша політична сила і взагалі блок, який йде на вибори, що у нас є політичні в'язні в Україні? І, зокрема, чи такими можна вважати на сьогоднішній день Тимошенко і Луценко? Дякую.
На це питання я одразу ж дав дуже чітку відповідь на одній із перших прес-конференцій, коли була ув'язнена Юлія Тимошенко. Юрій Костенко О, народний депутат України і голова Української народної партії одразу сказав, що це політичний в'язень, тому що правопорушення, за які сидить Юлія Володимирівна Тимошенко, сьогодні здійснюються і представниками чинної влади. А демократія передбачає рівність усіх перед законом, незалежно від того, хто на якій посаді перебуває і коли. Тому якби поруч із Юлією Володимирівною Тимошенко інші посадовці були поруч, тоді це була б демократія. Так як от сьогодні, як ви знаєте, ведеться справа проти екс-президента і екс-мера Ширака у Франції, проти Берлусконі, три чи чотири справи ніяк не закінчить. Прем'єр-міністр Ісландії за кризу дві тисячі восьмого року, а це кореспондується приблизно з тим, за що Юлія Тимошенко, кримінальне переслідування. Екс-прем'єр-міністр Хорватії, кримінальне переслідування, але ніхто там не називає, що це політична справа. Це демократія. А у нас це дійсно політична справа. Але щоб бути об'єктивним, а я намагаюся завжди це робити в українській політиці, то я хочу і е, сказати не лише про відповідальність чинної влади, яка усіх перед законом ставить не в рівні умови, але і про нашу владу. дві тисячі сьомого року головою Верховної Ради України, як ви знаєте, було обрано Арсенія Петровича Яценюка. Кримінальний кодекс, за яким ув'язнена, чи частина Кримінального кодексу, за яким ув'язнена Тимошенко, ця триста шістдесят п'ята стаття, це давно притча во язиці була, і давно про це говорили, що це норма сталінська чи тоталітарна, і давним-давно треба було змінити. Для того, щоб змінити цю норму, потрібно було Арсенію Петровичу витратити п'ять хвилин роботи Верховної Ради України, як голові Верховної Ради, і все це відмінити. І не було б кримінальної справи Юлії Тимошенко. Тому, коли говорять тільки про те, що усю відповідальність несе діючий політичний режим на чолі з Януковичем, а ми всі білі і пушисті, то це також неправда. І там є дуже багато проблем. Або відсутність знань, що таке демократія, як вона повинна працювати, або впевненість у тому, що коли вже сів якесь владне крісло, то це на все життя. А демократія цього не передбачає. Тому я так активно критикував, критикую, буду критикувати всіх тих, хто не поділяє мої підходи до розуміння того, якою має бути демократія, бо мої підходи базуються на європейській, на європейських принципах. Я шість років вчився в Парламентській асамблеї Ради Європи, що таке демократія, і шість років на посаді уряду, урядовця, перепрошую, міністра, що таке демократичний уряд. Те, що відбувалося в українській політиці, можу однозначно сказати, ніколи ми не мали демократичної системи влади. Поки що ми лише її набуваємо і здобуваємо.
Дякую.
Напевно, всім все зрозуміло, питання закінчилися. Дякуємо за прес-конференцію, за вашу участь, за ваші відповіді на питання.
Чудово.
Дякуємо.